Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нові позачергові парламентські вибори можуть на перший погляд здатися вже класичною політичною подією. Упродовж останніх кількох років йде запекла боротьба між ветераном ізраїльської політики, колишнім прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньяху та його партією Лікуд і іншими ізраїльськими політичними силами, які не бажають бачити Біньяміна Нетаньяху на посаді очільника ізраїльської держави. Однак зараз ці вибори важко назвати звичайними позачерговими. Насамперед тому, що вони відбуваються вперше після того, як почалася війна Росії проти України. Війна, яка так чи інакше позначається на будь-якій важливій політичній дискусії. У Ізраїлі досить довгий час вважали, що можуть триматися осторонь цієї війни. Адже присутність російських військ на Близькому Сході, вплив Росії на Сірію, особливі стосунки Москви з Тегераном, тобто фактична, досить вагома роль у регіоні, примушували ізраїльських політиків обережно ставитися до будь-яких кроків назустріч Києву. І так, Ізраїль підтримував Україну. Підтримував насамперед політичними деклараціями і гуманітарною допомогою. Однак провідні ізраїльські політики завжди підкреслювали, що будь-яке постачання зброї Україні вже буде означати досить серйозні проблеми не просто у стосунках з Російською Федерацією, але й проблеми стабільності в регіоні. І невідомо, як відреагує Москва і якими будуть дії тих держав і угруповань, які здатні сподіватися на підтримку Кремля у цьому випадку. Проте все змінилося в той момент, коли українці побачили в своєму небі іранські дрони. І стало очевидно, що це не просто російсько-українська війна, а набагато більш глобальний конфлікт, який може відзеркалитися на усьому Близькому Сході. Є очевидним, ці іранські дрони, які сьогодні вбивають людей в українських регіонах, завтра можуть опинитися десь у Хайфі чи під Тель-Авівом. І коли Іран постачає своє озброєння Росії, він фактично займається випробуваннями тих своїх озброєнь, які може застосувати у майбутній війні проти єврейської держави. А є очевидним, що така війна є однією з задач Ісламської республіки, очільники якої ніколи не приховували свого бажання знищити державу Ізраїль. І тому настрої почали мінятися якраз перед виборами. Президент України Володимир Зеленський, який дорікав Ізраїлю щодо того курсу, який був обраний його урядом, вперше говорив про значне просування саме з точки зору співробітництва у сфері безпеки.
Станом на дванадцяту Лиман зачищено. Дякую нашим військовим, нашим воїнам. Ми обговорили з Борисом Джонсоном. Він звертався сприяння американськими друзями. Тепер до
І з'явилися повідомлення про те, що Ізраїль і Україна обмінялися розвідувальною інформацією, якраз тією інформацією, яка стосується дронів. А Біньямін Нетаньяху, який відомий своїми хорошими особистими стосунками із Володимиром Путіним, сказав, що якщо він стане прем'єр-міністром, він може навіть розглянути питання постачання зброї Україні. Звісно, ми не знаємо відповіді на те, як Біньямін Нетаньяху поставиться до таких поставок. Однак сам факт того, що він готовий замислюватися над можливістю постачання ізраїльської зброї Україні, вже змінює порядок денний в ізраїльській політиці. Напередодні виборів українські євреї звернулися до ізраїльського суспільства із колективним листом, у якому підкреслили, що треба інакше ставитися до того, що відбувається у війні Росії проти України, навіть не з точки зору національної безпеки України, а з точки зору національної безпеки Ізраїлю. І очевидно, що цей заклик також віддзеркалює ті дебати, які будуть відбуватися в ізраїльському суспільстві і в ізраїльській політиці і після парламентських виборів. Так чи інакше, новому ізраїльському уряду, який буде сформований після цих виборів, доведеться дати відповідь на найважливіше питання цих місяців. Наскільки Ізраїль готовий бути заангажований не просто у війну Росії з Україною, а у зіткнення демократії і диктатур. І чи зможе взагалі єврейська держава існувати, якщо диктатури переможуть демократію? Дякую, друзі.